Вітаю, шановні лубенці. Сьогодні п'яте грудня. Напружений день. З обіду повідомлення про обстріли України ракетами різної дальності з різних територій Російської Федерації і з Чорноморського узбережжя. Наше П В О працює, збивають. Сподіваюся, що наші Збройні сили все зроблять для того, щоб знищити ракети і унеможливити масове відключення, в першу чергу, об'єктів енергосистеми від постачання електроенергії для нас, споживачів. Сьогодні, п'ятого грудня, Міжнародний день волонтера. В міській раді провели зустріч із значною кількістю благодійних фондів, волонтерських організацій, окремими волонтерами, які працюють уже з двадцять четвертого лютого і по сьогодні. Але це лише невелика частина громадян нашого міста, наших населених пунктів, які щоденно, працюючи на перемогу, допомагають хто коштами, хто роботою, хто податками, хто іншими матеріалами для того, щоб Збройні Сили України, для того, щоб громадяни відчували себе захищеними. Спільними зусиллями разом ми йдемо до перемоги. Тепер за воду, тепло і електроенергію. Перш за все за світло. В п'ятницю на рівні обласної військово-цивільної адміністрації Обленерго відбувалося засідання щодо можливості повернутися до графіків два на чотири, коли чотири – це буде постачання електроенергії. Нам обіцяли даний графік з першого грудня, але його не витримали, і цей тиждень пройшов хаотично, і громадяни не розуміли, коли буде світло, коли буде дві години відключень, коли буде чотири години відключень. В зв'язку з цим, та ще при пониженні температури до мінус десять-одинадцять градусів, особливо це відчувалося вчора, четвертого грудня, сьогодні, п'ятого грудня, теплоенергетика не давала можливості нагрітися будинкам, і котельні працювали, ну, практично лише підтримуючи тепло, особливо деякі з них. Але сьогодні, п'ятого грудня, в області підписано графік, знову ж таки, повернення до чотири світло є і дві години світла нема. Як сьогодні запевнили енергетики, цей графік розпочне працювати із завтрашнього дня, із шостого грудня.
Щодо тепла. По місту Лубни працюють десять котелень. Сім із них працюють окремо від споживачів, тобто мають прямі кабельні лінії і трансформаторні підстанції, які дають можливість їм працювати поза графіком відключень. Дві з них додавалися на попередньому тижні. За рахунок можливостей наших комунальних підприємств, в першу чергу це ка пе «Лубни-Водоканал», були підключені незалежно від графіків відключень через підстанції ка пе «Лубни-Водоканал» котельні по вулиці Чкалова і бувша вулиця Чкалова, і по вулиці Поліни Осипенко. По Поліни Осипенко мешканці відчули потепління у квартирах уже із середини тижня попереднього, а по Чкалова запрацював цей механізм з кінця неділі, тобто десь із вечора четвертого числа. І вже сьогодні, п'ятого числа, по об'єктах теплопостачання по котельні Чкалова тепло в будинках було. Проблемними в нас залишаються три котельні по Вар'ївській, Першотравневій і Інститутській. Сьогодні у нас відбулося засідання комісії ТЕБ Т Н С, де розглянули питання, пов'язані з постачанням світла, тепла та води на мережі наших комунальних підприємств, і в тому числі заслухали роботу Теплокомуненерго та Полтаваобленерго. Прийняли рішення звернутися до військово-цивільної адміністрації області і району для того, щоб дані котельні і енергетика по цих котельнях була виведена із графіків відключень. Це дасть можливість подати світло і електроенергію на ці об'єкти і постійну роботу котелень в цих мікрорайонах. Так, безумовно, деякі будинки, які поруч, можливо, не один, будуть зі світлом, тоді як поруч напроти світла не буде, тому що вони будуть виключатися графіково. Але краще пояснювати громадянам, які проживають в цих будинках, в чому є світло в одних, а нема в інших, ніж замерзати в будинках, де температура повітря не прогрівається більше, ніж одинадцять-дванадцять градусів. Сподіваюся, що і районна адміністрація, і військово-цивільна обласна підуть нам на зустріч, так як і е, практики із Полтаваобленерго. Щодо води. Поки що постачання води е, налагоджено. Роботи, які були пов'язані з тим, щоб перевести на окреме живлення, чи то водозабори, чи то каналізаційно-насосні станції, відремонтувати всі кабелі, була проведена завчасно. І сподіваюся, що так як і був вже такий випадок, коли відключалося підприємство ка пе «Лубни-Водоканал» спрацює належним чином.
І тепер генератори. Тому що велика кількість запитань і різних суджень про генератори, їх потребу, їх відсутність. По місту Лубни на сьогоднішній день в комунальних підприємствах, в бюджетних установах близько сорока генераторів різної потужності. Ближчим часом за рахунок коштів місцевого бюджету, бюджетів установ буде придбано іще більш ніж сімдесят. Знову ж таки, потужністю від трьох кіловат і до ста шістдесяти. В тому числі ка пе «Лубниводоканал» заведені кошти місцевого бюджету і е, оформлені договори, і, мабуть, завтра вже буде перша поставка генераторів потужністю п'ятдесят п'ять кіловат, сімдесят п'ять кіловат. І Лубнитеплоенерго за рахунок коштів, які протягом місяця йшли на рахунок даного підприємства, казначейство так перечисляло ці кошти, але на попередньому тижні вони були. Підприємство заключило договір на поставку генераторів потужністю сто двадцять і сто шістдесят кіловат. І е, в цьому місяці дані генератори будуть поставлені даному підприємству. Якщо говорити за кількість генераторів і можливість їх використання, так, вони можуть е, виручити нас в аварійних ситуаціях. Але це не робота постійно протягом зимового періоду на генераторах і е, наскільки ж тоді зросте вартість обслуговування, наскільки вартість е, самого тарифу може зрости, якщо весь час працювати на генераторах. Е, самі підприємства, якщо не буде допомоги міської ради, безумовно, з цим не справляться. І тому на комісії Т П Т Н С ми е, доручили фінансовому управлінню пропрацювати можливість допомоги фінансової підприємствам ка пе «Лубниводоканал» і е, «Лубнитеплоенерго», щоб е, допомогти в придбанні пального для роботи генераторів, так як і іншим підприємствам, які входять у структуру Лубенської міської ради. Всього вам доброго, до побачення, слава Україні!